Доброго дня всім! Сьогодні я хочу вам показати новий подаруночок, який не соромно буде подарувати людині, яка для вас щось значить. І так, що це за подаруночок? Ми його зробили, бо самі використовуємо те, що є в цьому подаруночку. Цей подаруночок запакований в крафтову коробочку. Як на мене, дуже цікава, зручна коробочка. І так, що в цій коробочці? Зараз ми його з вами швиденько розкриємо. От така коробочка. Розкриваємо коробочку. Раз. І що в цій коробочці у нас? Пам-пам-парам-пам. А тут у нас свічочки з нашою візиточкою. Свічочок тут знаходиться десять штучок. Отакі гарні свічки. Вони з бджолиного воску. Кожна з них горить біля восьми годин. Тобто, купуючи цей подарунок, ви отримаєте вісімдесят годин яскравого світла. Отакий гарний подаруночок. Будь ласка, якщо цікаво, знаходьте цей подаруночок у нас на сайті. У нас завжди є приємні ціни та гарні товари. Дякую всім, всього найкращого.